Отримали вастовські бокові кивки. Це кивки йдуть під вудки болонське. Хто полюбляє ловити на бічний кивок, то от якраз вони для вас. Кивки повертаються на триста шістдесят градусів. Дуже легко кріпиться, запитували часто. Просто тут відкручуємо, роздвигаємо. Ну, тут викрутка потрібна, щоб роздвинути нормально. Он. Сюди вставляємо кінчик, зажимаємо і все. З тестом вони йдуть нуль п'ять, один і чотири грами. Це на якусь там мормишку, на карасика, на плітку. З тестом один і два, три шістнадцять грами. І з тестом самим ходовим два і п'ять, чотири і один грами. На це можна вже поцепити якусь блешню, балансир навіть. Це кивки оригінальні, дивіться уважно, тому що в інтернеті вже появились неоригінальні кивки. Кивок кріпиться збоку на останнє коліно і останнє кільце не потрібно знімати, це дуже зручно. Якщо потім захочете половити на поплавок, то вам останнє кільце якраз понадобиться. Контакти для замовлення залишаю в описі під відео або в шапці профілю є посилання на телеграм-канал.